Всім привіт! У нас сьогодні таке тепле сонечко на дворі, така хороша погода. І в сараї Діма зробив генеральну уборку. Всіх клітки повичищав. Попідстеляв, повичищав. Малявки тепер граються всі довольні. Дивіться, які гарненькі поросятка. Друзі, кому треба поросята, можете вже замовляти у нас. Вже скоро малишня піде на відлучку. О, а там трошки і можна буде вже забирати дітвору. Так що, кому треба, пишіть. Можете дзвонити нуль дев'яносто сім п'ятсот дев'яносто вісім двадцять шість сорок вісім. Це мій номер телефона. І вайбера, і, ну, в общем, телефон постійно зі мною. Так що, кому треба малявки, дзвоніть. Є можливість обміну на зерно. Якщо в когось є зерна багато, ми можемо поміняти залюбки. З удовольствием, як то кажуть, бо нам зерно треба, з зерном велика проблема, то можемо поміняти на поросят. О. Тут ці клітки теж почистилися. Бачите, вже тут нікого нема. Повичищалися. Е, побілю. Сюди будемо відлучати малявок в ці дві клітки. О. Так що, кому треба, друзі, поросята хороші, самі бачите, сижу тут сутками біля них нянчу. І топлю, і, і палю, щоб не мерзли ніде. Да. О. Зараз, бо я ж відео знімаю.
А?
Відео знімаю. Та клітка чого пуста, бо ми вчора зробили шах і мат. Каша на місці, а няшу ми прибрали. Сюди поставили Гаврюшу, і мені одна свинка і один кабанчик хватає з головою. Няшку прибрали, слухайте, я думаю, що вона мені щось якась така не росте і не росте. Не вроді вже все, ходжу біля них же ж, ну самі бачите. А коли ми її закололи, оказалось в неї глисти. Во. То завтра будемо е, глистогонити кашу і будемо Гаврюшу глистогонити. О, бо <coughs> проглистогоняться і тоді, в общем, може вона загуляє, піде на покриття до нього. Одної свиноматки мені в'єтнамочки хватить, дай Бог, щоб вона була добра. Це в'єтнамці для себе, ми їх на продаж не будемо виставляти, а для себе хватить з головою, що треба буде в кози почистити і все. І буде красота, буде діло.
Так що, отак. Тут теж, е, поки великий в сараях чистив, малий там по, під хату поприбирав. І наложили віток, зараз будемо возити сіно сюди. Тут буде сіно складатися, щоб козам давати. Поняли? Бо вже приморозки і вже нема де так пасти їх. Я то ще сьогодні повиводила, ще дівчата сьогодні пасуться. А на завтра в нас показує дощ. А дощ що дам їсти? Той тюк я вам показувала, є тюк сіна, але він без зогнив. Він не хороший, той тюк. Воно мої дівки отам пасуться. <laughs> Все, друзі, погнали ми по сіну, потім вам покажу, скільки що перевеземо. Сіно я не купляю, я від мами привезу сіна. Вона мені дає, каже, там тобі з козами хватить. Так що за сіно я не переживаю. Є чим кормити в цьому році. Дашку теж ми, Машку тоді проглистогонили, вона загуляла, пам'ятаєте? І Дашку теж завтра будемо глистогонити, бо купимо препарат. І будемо надіятися, що Дашка теж піде в загул, щоб дві кози доїлося на молоко. Все, поки все. Ну, а, друзі, не забувайте, кому треба, хто поблизості тут біля мене, Хмельницька область, Деражнянський район, село Копачівка я. Я тут. Кому треба поросята, можете замовляти. Е, якщо замовите раніше, то кабанчиків можу для вас покаструвати. Кому там що треба, бо кабанчиків багато, дівочок мало, а кабанчиків багато. О, такі вже, дивіться, дітвора. Ну, ці явно більші, бо вони е, старші на тиждень і їх менше. Їм всі соски, розумієте? Ці на тиждень менші, і їх багато. То є більшечки, є меншечки, є різні. <laughs> Але всі класні, всі, всі хороші. І хто брав поросят у мене, ще Богу дякувати, ніхто не жаліється. Так що кому треба свині, дзвоніть, пишіть, дзвоніть нуль дев'яносто сім п'ятсот дев'яносто вісім двадцять шість сорок вісім. Мій номер телефона. Живу Хмельницька область, Деражнянський район, село Копачівка. <laughs> Все. А, ще тут є два шпіона, дивіться. <laughs> Отак. Красота, чисто, красиво. <laughs> Класно. Все, погнали ми по зер... О, по зерно, чуєте, зерно в голові постійно. По сіну.
Так, друзі, в квітках у мене поповнення. Ми як жили на Волині, мені моя подружка подарила гібіскус. І він такий вже розрісся. Е, ти куди лізеш? Е, ми на тій хаті як жили, то я переїжджала, повикопували з мамою всі квітки, садили в неї. А тепер я пішла в мами, викопала один куст гібіскуса, той, що мені подружка подарила. Один, той, що я купляла, оставила в мами. Розділила його на двоє і собі отут посадила один. І отут один посадила. Викопила, викопала одну юку, теж один куст, вона вже діток пустила. І вийшло мені три великих курчі, бачите, і два маленьких. О, тут і отут. І хризантему ще отаку викопала теж. Кусочок. О. <laughs> Все, поки на цей рік квітник забитий. Ще осталося, куплю собі рози, пару кустів, посажу, і буде в мене такий квітничок. Бо таке мелочі, якісь такі дрібні квітки не садила. Місця нема, квітник маленький, то треба, щоб було так. Ще й до того всього машина в нас поламалася, закипіла. О, хлопці дивляться, що там з нею зробити. То якийсь капець, слухайте, як не одне, то друге. Во, привезлося сіна. О, зараз накриється. Тут один добрий прицеп. Такий ой. Поняли? Там мами в сараю було в дровітні, ми тоє сіно забрали з дровітні. Во. Накриється і вже все. Я вже не переживаю за дівчат. Дівчат з пасовиська вже пригнала. Дала їм їсти. Накидала сіна воно, дала зерна. Дівки їдять. А ви що тут? Ага. Каша так і стоїть, як під церквою. Да, Кашунь? Каша, доча моя, а що ти трусишся? Що таке, лялечка? Ти замерзла? Ага. Щось нею підтіліпує. Треба глистувати завтра обов'язково. Бо можуть теж бути глисти в неї. Во, Гаврюшик, все добре з ним. Завтра, доця, бо нема лікарства завтра. Поїдемо в район, купимо лікарство. Проглистогонимо. Да? Девочка моя. Моя девочка. Моя маленька така. Моя красоточка. Завтра все зробиться. Ой. І буде добре. Вона, бідненька, аж бочки позападали, бачу в неї, ага. Надо буде завтра срочно її проглистогонити, бо то діла не буде. Ну, вона їсть. Он сходила в туалет, бачу. Да? Сходила дівчинка моя в туалет, моя принцеса.
Так що завтра я її оброблю. О. Щоб було все добре у моєї лялі такої, моєї лялечки маленької. Щоб вона мені не боліла. Да, Каша? Ти ж не видумай, бо я тебе тільки лишила доця. Ой. Щоб поросяток ти мені приводила. Да. Ту убрали, та маленька така. Ще й соски не, не, не всі. О, а цю лишили. Да, цю, цю козу лишили. <laughs> Вже таку щоковину наїла. Дівка моя. Дівка моя. Ага. Тільки ти не подобаєшся мені по поводу їди. Так що завтра обов'язково обробка. А той собі парпає. І корита треба буде переробити їм. Треба буде переварювати, переділяти, щоб не було зерно і вода в одному. Щоб було по отдільності в них. Завтра це все будемо робити. Ой, боже. Що таке? Що ви поприбігали за мною? Що? Що зробилося? Пішли. Пішли, розказуйте, що зробилося. Діма їх випустив, а вони мені по квітниках, по квітках кругом. Да, Пумба, кругом лазиш. Ох і Пумба. Пумба, дружок, оце. Ото Пумба, ото шоколадка, а то Тімон. О, ну це качки. <laughs> Вже я воду туди переставляю, там наливаю, бо тут болото, і я падаю, як ходжу. То забрала звідси, туди далі. Так, тут все добре. Подивитися, що там поросята, поки мене не було. Що там наша свинота мала. Ой, і тут, Богу дякувати, все добре. Що, дівчатки, понаїдалися, чистенько, тепленько, да? А що ти малявок відгородила, що вони під лампочку не полізли, а в кутку тому? Що це таке? М? Со? Діти, со? Худають, худають свиноматки, худають. О, кучка радості. Якби було зерно, то можна було би собі лишати і на відгодівлю, і на свиноматок, а так нема чим годувати. Треба продавати. А так би лишати би і розширятися потихеньку. Колись то воно може ж наладиться, цей весь бардак тут. Може ж воно якось вже буде по-людськи. Боже, люблю, як тут чисто. Мені так подобається, як чисто в сараю. Чистенько. І вони собі граються, і в мене настроєння є хороше. <laughs> І все. Так що, друзі, все в нас добре, сіна привезли. Тут поприбирали, малишня чистенько, павутиню тут познімала трохи, а то вже такі гірлянди висіли. Поприбирала. О. А вас люблю, цілую, дякую, що зі мною. І до зустрічі в наступних відео. Всім пока!